Всім привіт, хлопці! Поїхали розбирати останні новини. Ден Хукер висловив думку, що Махачев буде уникати бою з Царукяном. Він не буде з ним битися, я вам гарантую. До того часу, як Арман наблизиться до бою з ним, він завершить кар'єру. Це вкрай ризиковано для нього, додав Хукер. Я думаю, що Махачеву абсолютно байдуже з ким битися. Він зараз на піку, він переміг Вовка. Так, на короткому повідомленні, але переміг. Знову ж таки, не думаю, що Махачев зараз взагалі боїться битися з кимось. Звичайно, він буде шукати вигідні бої в плані грошей та медійки. Питання лише в тому, як скоро Дана дасть Царукяну титульний шанс. Ну а сам Царукян розповів, з ким він хоче битися далі. Я хочу битися за титул, мені потрібен бій, який гарантує мені титульник. Наприклад, Гейджі або Олівейра. Якщо Олівейра думає, що він претендент номер один, давайте з'ясуємо, хто справді претендент номер один. Також він розповів, що бій з Пор'є не має ніякого сенсу для нього. Насправді я не хочу битися з Пор'є, він програв останній бій. Битися з ним немає ніякого сенсу. Якщо я виграю, всі скажуть: о, так він програв свій останній бій. Пор'є легенда, і я його поважаю. Він жорсткий боєць, який брав тимчасовий пояс. Він побив багатьох в цьому дивізіоні. Дивитися його бої завжди цікаво, але битися з ним зараз немає просто ніякого сенсу, закінчив Царукян. А мені ось здається, що якраз таки битися з Пор'є зараз це непогана ідея. Тобто це лише або Пор'є, або Гейджі. Дана вже сказав, що Олівейра наступний вийде проти Махачева, тому якщо він програє, то він сто відсотків відпадає. Якщо він виграє, то скоріше за все відразу буде реванш. Якщо така ситуація відбудеться, то пролітає не лише Царукян, пролітає і сам Гейджі. У Пор'є зараз немає явного суперника, але звичайно нам зрозуміло, що він хоче бій, який би приніс йому певну суму грошей. Тому, як на мене, наразі Царукяну потрібен або Пор'є, або Гейджі, так як титульник йому зараз Дана не дасть. Чи захоче Пор'є – це питання, так само і з Гейджі, це теж питання. Подивимось. У легкому дивізіоні зараз важко щось прогнозувати, плюс ще повернення Конора з Чендлером. Будемо дивитися. А тепер поїхали в сімейні мелодрами. Як нещодавно стало відомо, у колишнього чемпіона ю еф сі Джамала Хілла виникли якісь розбірки з молодшим братом. Сьогодні поліція дала деякі подробиці. Як інформує відомий портал ем ем а Junkie, згідно з поліцейським звітом, суперечка виникла через те, чи повинен був Хілл платити дружині свого брата триста гривень за прибирання у нього вдома. В результаті ця суперечка переросла в те, що Джамал почав звинувачувати брата в тому, що той не відправив привітання своїй доньці на День подяки і відкрито проявляє неповагу до жінок. По словам потерпілого, Хілл два рази вдарив його по обличчю і штовхнув невістку. Окрім того, він заявив, що обидві ці плюхи збили його з ніг, а другий взагалі практично вимкнув його. Брат Хілла також стверджував, що спочатку не хотів звертатися у поліцію, аби не завдати шкоди кар'єрі Джамала. В справі також є свідок, який це все підтвердив.
Ну що, спочатку не хотів звертатися в поліцію, але потім вирішив, що гроші потрібні, і все ж таки звернувся. Або хтось інший вирішив, що потрібно звернутися, думаю, ви розумієте хто. Я не знаю, що повинно статися, аби я написав заяву на брата, навіть якщо б він вдарив мене. Можна просто припинити спілкування. В любому випадку, вирішувати, хто там правий, явно не нам і не фанатам. Це їхня справа, і я не думаю, що кар'єра Джамала якось від цього постраждає. Майк Чендлер вийшов на зв'язок і нагадав про свій бій з Маком. Очевидно, що ю еф сі триста – це моя мрія. Ось де я б хотів битися, Чендлер проти Конора. Зараз у мене нема ні дати, ні місця, ні навіть номеру турніру. Але це сто відсотків буде в наступному році. Я збираюся насолодитися канікулами і залишатися у формі, а потім в січні відновити тренувальний табір і тренуватися до тих пір, поки не відбудеться цей бій. Найбільший камбек в історії ем ем а пройде через одну людину, і це я, закінчив Чендлер. Через цей бій з Конором Чендлер не бився вже більше року. До цього Чендлер зазвичай бився два рази на рік, а тепер такий довгий простій. Звичайно, він чекає свій найбільший чек. Сподіваюся, ми все ж таки побачимо цей бій на ю еф сі триста. Ілон Маск підтримав прагнення Макгрегора йти в президенти. Думаю, лише ти один зможеш перемогти їх всіх. Народ Ірландії заслуговує прозорості в тому, як обираються їх лідери. Сподіваюся, що тебе хоча б зроблять кандидатом. Це б змусило їх ворушити дупами, додав Маск. Наскільки мені відомо, звичайний народ Ірландії не дуже радіє від того, що зазвичай робить Конор. В ем ем а Конор має дуже велику популярність, але не всі ірландці пишаються тим, що робить Конор. Цікаво, хто наступний підтримає цю ідею Конора. Як ви гадаєте, які шанси взагалі є у Конора, якщо він зможе балотуватися на пост президента? Сам Конор подякував Маску і продовжує працювати в цьому напрямку. Ось ще деякі його думки про політиків в його країні. Під час виборів вони роздають брехливі обіцянки, це буквально чисте знущання і це огидно. Навіть опозиційна політика здається мені орієнтованою на те, аби отримати владу, ніж на прагнення щось змінити. Нам потрібна справжня демократія, наші люди відчувають, що їх ігнорують. Це нечувано, закінчив Конор. Цікаво, а в історії був хоч один політик, який виконав свої передвиборні обіцянки? Це риторичне питання. Алекс Волкановський потихеньку почав розкручувати його бій з Топурією, цитую його слова. Він думає, що він чоловік, кумедно. Чудово, що я зможу дати хлопчику урок. Я готовий трішки утихомирити його. Люди повинні побачити, як його утихомирять. Наступні декілька місяців я буду вчителем, додав Алекс. Все чудово, Алекс привертає інтерес до цього бою, Топурія робить те ж саме, нічого незвичайного і все йде за планом. Ну а ми всі з радістю прийдемо на цей відкритий урок. Також Вовк прокоментував свої емоції після поразки Махачеву. Мене побачили в найбільш вразливий момент. В цей момент в мене були змішані відчуття від того, що люди побачили мене в такому стані. Але чим більше я про це думав, тим більше я знаходив позитиву, закінчив Вовк. Нема тут чого соромитися. Коли хлопці плачуть, зазвичай це справжні емоції. Він лише довів, що для нього це було вкрай важливо, ось і все.
Колбі Ковінгтон проїхався по Чимаєву. ю еф сі планували влаштувати бій з Хамзатом, але він виявився просто клоуном. Він сміявся, коли провалив зважування, і зробив ю еф сі просто дурнями. Він провалив їх головний бій, він безвідповідальний, це не та людина, якій можна довіряти, додав Ковінгтон. Хоча Колбі в багатьох випадках перебільшує, тут я з ним згідний на сто відсотків. Якщо так подивитися, то на початку Дана дуже сильно просував Чимаєва, але після деяких моментів, я думаю, він почав задумовуватися. Ну і останнє, Том Аспінал, який раніше пропонував забрати пояс у Джонса, після коментарів останнього попросив пробачення. «Вибач, Джонні, ти правий», – написав Аспінал у соцмережах.
Mission on the beat.
Нагадаю, що Джонс на пальцях пояснив, чому Аспінал поки що не може вимагати таке від промоушену. Такі були новини, хлопці. Лайк, підписка, якщо сподобалося, ну і почуємось.